На варті неба. У Вінницькій області працюють мобільні групи військових, які вистежують, перехоплюють та знищують ворожі безпілотники. Групи були створені для захисту критичної інфраструктури і за час роботи вже мають успішні влучання у рашистські Б П Л А. До слова, працювати мобільні групи можуть і вночі. Аби бачити цілі, військовослужбовці використовують спеціальні прожектори.
Наша мобільна вогнева група працює на зенітної установці З У двадцять три два. Ми готові до збиття безпілотних літательних апаратів типу «Шахід» та інших. Ми стоїмо на варті повітряного простору Вінниччини. Слава Україні!
В роковини війни українці озираються на пройдений шлях. Для них найстрашнішою подією за цей час став ракетний обстріл міст окупантами. Дослідження провела українська смарт-панель опитування. Усі бажаючі українці могли самостійно заповнити анкету в мобільному телефоні. Так стало зрозуміло, що сімнадцять відсотків опитаних вважають, бомбардування міст було найгіршим. Ще дванадцять відсотків опитаних вразили вбивства мирних жителів. одинадцять відсотків з жахом згадують перший день війни. Та майже всі опитані песимісти. сімдесят два відсотки учасників схиляються до думки, що найскладніші та темні часи ще попереду.
До поліції Вінниці серед ночі звернулись мешканці однієї з багатоповерхівок. Люди почули крики, а визирнувши з вікна, побачили на асфальті поруч з машиною тіло тварини. За припущенням жителів району, ймовірно, собаку викинули з вікна квартири. Працівники поліції відреагували на звернення. Тіло тварини вилучено та направлене на експертизу. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. За жорстоке поводження з тваринами винним загрожує до трьох років позбавлення волі.
Вчинила Д Т П на підпитку. Вінницькі патрульні затримали правопорушницю. Аварія сталася на вулиці Академіка Янгеля. двадцятидворічна водійка в'їхала в зачинені ворота підприємства та зникла. Поліція розшукала її автомобіль та зупинила. Рівень алкоголю в організмі жінки перевищив допустиму норму у дванадцять разів.
На водійку автомобіля «Мерседес-Бенц» патрульні склали чотири адмінматеріали за керування в стані сп'яніння, за те, що вчинила Д Т П, а потім залишила місце автопригоди, а також за те, що вона не мала при собі посвідчення водія.
До снігу, який мете з самісінького ранку, у місті були готові завчасно, запевняють комунальники. На двобій з негодою вийшли понад триста прибиральників.
В управляючих компаніях міста є двадцять одна техніка для прибирання снігу і також задіяно більше трьохсот працівників комплексного прибирання прибудинкових територій. Заготовлено посипкового матеріалу більше п'ятсот шістдесяти тонн.
Пішохідні доріжки, прибудинкові території, дороги міста прибираються вчасно. І для цього є все необхідне.
Техніка застосовується за необхідністю, за потребою. От. Цей сніг – це не є якась така критична ситуація, він майже зразу тане і завтра його вже не буде.
З двадцять сьомого лютого у православних віруючих починається Великий піст. Це найдовший і найсуворіший піст перед Великоднем. Цього року церковне свято православні відзначають шістнадцятого квітня, тож піст триватиме до п'ятнадцятого квітня. Тим, хто хоче долучитися, не можна їсти м'ясо та інші продукти тваринного походження. Не поститись можуть військові, вагітні жінки та люди, які важко працюють. У цей час потрібно більше часу приділяти молитвам, добрим справам та духовному розвитку.
Коли ми утримуємось від тілесної їжі, від, від її надлишків таких, то відбувається очищення душі. Тому що ми на неї починаємо звертати увагу, починаємо більше молитися, починаємо більше каятись, просити Бога прощення в своїх гріхах, починаємо менше говорити поганих слів, починаємо менше робити зла один одному. І таким чином наша душа готується до зустрічі з Воскреслим Христом.
Потужний насос, необхідний для стабільної роботи каналізаційної системи міста, отримав Вінницький облводоканал. Двотонний агрегат обережно розвантажують разом із комплектуючими. Обладнання вкрай необхідне для підприємства, пояснює начальник Дмитро Кістіон, адже заклад й досі працює на застарілому обладнанні радянських часів.
Тобто вони є більш енергоємкими, цей насос більш енергоефективніший, що в ракурсі енергоспоживання, а також і з якості гідравлічних режимів.
Таку допомогу Вінницький водоканал отримав від Міжнародної організації з міграції. Її представник Марина Орехова розповідає, офіс у Вінниці відкрили майже одразу після повномасштабного вторгнення. З того часу організація допомагає не лише переміщеним особам, а й підприємствам критичної інфраструктури.
Всі ми розуміємо, наскільки важливо зараз забезпечити стабільне водопостачання та водовідведення міста.
Потужний насос їхав за кордону декілька місяців. Тепер його встановлять на каналізаційних мережах водоканалу. Це дозволить забезпечити стабільне водовідведення у місті.
Зараз таке обладнання в Україні, на жаль, придбати неможливо, тож ми дуже раді, що це устаткування буде корисне і, і підприємству, і всьому місту.
Вартість насосу та допоміжного устаткування становить понад два мільйони гривень. Наразі обладнання готують до встановлення.
Згодом будуть ще підприємством і нашими службами технічні виконані монтаж його, тобто підключення до енергосистеми. І в дальнішому він буде допомагати нам стабільно підвищувати надійність даної насосної станції і якість водовідведення.
Наразі у Вінниці працюють двадцять вісім каналізаційних станцій, які приймають стічні води від споживачів і перекачують в об'ємі шістдесят п'ять метрів кубічних на добу.
Вже у березні вінницькі пенсіонери на мінімалці отримають доплату з бюджету міста. Це щоквартальна муніципальна допомога, за якою передбачено виплати людям з інвалідністю і тим, хто доглядає за своїми родичами. Щоквартальна муніципальна допомога призначається громадянам, які зареєстровані на території Вінницької міської територіальної громади. Таке рішення днями прийняли депутати на крайній сесії.
Для такої підтримки малозахищених категорій населення. В першу чергу це муніципальна допомога, яка буде виплачуватися в першу чергу це нашим непрацюючим пенсіонерам, розмір виплат яких зі всіма надбавками, перерахунками не перевищує дві тисячі триста гривень.
п'ятсот гривень виплачуватимуть у рамках ініціативи «Вінничани важливі». Для отримання муніципальної доплати потрібно звернутись із заявою в прозорі офіси «Вишенька» та «Центральний».
У рамках програми «Вінничани важливі» впроваджували допомогу під час ковіду, і це була підтримка, а ця муніципальна допомога також є підтримкою для наших малозахищених верств населення. Вона є поквартальною. Наприклад, якщо за перший квартал, то вона буде виплачуватися, перша виплата в березні, за другий квартал буде виплачуватися в червні. Просимо всіх звертатись до прозорих офісів, хто підлягає під такі категорії, і подавати документи.
Майже сімсот вінничан долучились до спільного проекту з німецьким містом-партнером Мюнстером «Як ти, Віннице?». Дорослі та діти, мешканці громади впродовж двадцять четвертого лютого надсилали свої фото та відео для участі у лайф-знайомстві. Показували, яким є їхнє життя зараз, і демонстрували свою підтримку державі. За кожну публікацію жителі Мюнстера та місцевий бізнес донатив по десять євро. І всі ці кошти підуть у скарбничку Вінниці. За них планують закупити медичне обладнання для загоєння ран в одну із вінницьких лікарень.
У Вінниці продовжується акція «Створи окопну свічку». Діти молодіжного гуртка «Творчість» виготовляють символ світла, яке від їх серця передають нашим захисникам. Зібрав малечу директор відділу молодіжної політики та директор дитячого центру «Він Смарт».
Дві неділі тому ми оголосили про початок продовження акції, тобто створення окопних свічок, і всі бажаючі, діти, батьки, відвідувачі, всі приносили нам парафін. Будемо проводити виготовлення свічок в кожному нашому центрі, в кожному куточку нашого міста, і діти всі можуть долучитися до цієї акції.
Стати волонтерами та долучитися до благодійності допомагають педагоги. Прикрашають, розмальовують та заливають парафіном авторську окопну свічку разом із своїми вихованцями. Поруч батьки юних патріотів, усі зайняті корисною справою.
Ви знаєте, діткам дуже подобається. Вони сьогодні чекали, скажімо, цієї акції, і не тільки діти, а й батьки. Вони підготовили сердечка патріотичні, щоб наклеїти на цю баночку. Передають великий привіт нашим захисникам і дякують їм за це.
До мирної акції може долучитись кожен вінничанин. Для цього у Фейсбуці на сторінці «ВінСмарт» можна зареєструватись та обрати зручну для себе дату та місце виготовлення свічок. До речі, через соціальні мережі волонтери шукають для них усі потрібні матеріали. Парафін, картон, банки можна принести у сам центр на вулицю Стельмаха, двадцять п'ять.
Що я їх е, обнімаю, я хочу, щоб вони повернулися е, живими додому до своїх діток. Так, і я хочу оце поставити. Хочу, щоб наші воєнні, які ми для них свічки робили, це для того, щоб вони зігрілись і повернулись живими, з миром України.
Більше сорока окопних свічок вже готові та будуть передані Вінницькому міжрегіональному координаційному гуманітарному штабу на знак щирої вдячності нашим захисникам.
За кермо вантажівки сідає двадцятидворічна Тетяна Рижук. Сьогодні у тендітної дівчини практичне заняття.
Ти сідаєш, думаєш, так, ну це така дідушкина машина, це треба, це якось так, це така якась мужська машина, дуже важка для тебе. Але потім ти зрозуміла механізм і просто, просто великий руль, який відрізняється. І все. А так, в принципі, дуже круто.
Тетяна – вчителька інформатики, навчає діток у одному з вінницьких ліцеїв.
Три роки мене мотивують вчитися далі і працювати лише діти. Тому що коли ти молодий вчитель, ти з ними на одно, на одній хвилі, так, от ти завжди в тренді, тебе завжди люблять, ти завжди отримаєш якийсь гарний настрій та позитив.
Дівчина згадує, коли сіла за кермо вантажівки, стикнулася з декількома проблемами.
Я маленька для неї. Мені, я не достаю просто до педальок, я не достаю до руля, він великий для мене, ввімкнути передачу, першу, другу можеш, на четверту тобі потрібно десь дуже далеко тягнутися.
Та все це не стало на заваді до досягнення мети – бути потрібною під час війни. Саме через повномасштабне вторгнення дівчина вирішила вивчати тонкощі водіння вантажівкою. Хоча цей душевний порив не усі розуміють. Дівчина інколи ловить на собі здивовані погляди колег по навчанню чи інструкторів, а на практичному іспиті і звичайних перехожих.
На тебе просто дивляться люди з захватом, з нерозумінням, ну, таким шоком навіть, тому що це правда, чи це, чи це нам показалося, чи це так точно було. От ти думаєш, клас, ти, от ти, ти, ти їдеш на ЗІЛу, на тебе всі дивляться, ти тут, вау, дівчина на ЗІЛу, ще на такій великій машині, як це треба вміти, це, це ж це нонсенс просто.
Своїм прикладом, каже Тетяна, хотіла довести, що дівчата здатні опанувати будь-яку професію.
Навчатися не так важко, якщо тебе щось мотивує. А мотивує зараз ситуація в країні, і ти хочеш бути потрібним.
У сервісному центрі ем ве ес розповідають, хоча з кожним днем все більше дівчат бажають опанувати мистецтво водіння, переважно вони обирають легкові автівки.
Саме тому, що, на жаль, так, чоловіки уходять захищати батьківщину, і жінки стають самостійні, вони беруть на себе певну частину обов'язків. Тому так, вони приходять, вони свідомо а, проходять всі етапи навчання і отримують посвідчення водія.
За три місяці навчання омріяні права у руках дівчини. Іспит на ЗІЛові склала з першої спроби.
Я вважаю, в принципі, якщо є бажання з дівчині керувати вантажним автомобілем великим, то є бажання, натхнення, то це пів справи вже зроблено.
Тетяна не планує зупинятися на досягнутому, адже опановує нову для себе військову професію – управління безпілотниками.
Не просто взяти іграшку, взлетіти і не просто когось там побачити. Це дуже багато людей задіяні в цьому, щоб зрозуміти, чи є якась ціль, щоб підняти цього дрона, щоб підняти його в правильному місці, щоб його правильно посадити, щоб його не збили.
Коли ж завершить навчання, стане молодшим лейтенантом запасу, а в мріях у дівчини вступити до лав повітряних сил та керувати підрозділом.
Патріотичний трек від «Козак Сістем». Нову пісню гурт присвятив воїнам п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, що з Вінниччини. На створення треку музикантів надихнуло гасло Героя України Вадима Сухаревського з позивним «Борсук». У назві пісні музиканти хотіли закласти формулу поведінки наших захисників із ворогом. Нагадаю, бійці окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка звільняли Херсонщину, а зараз беруть участь у бойових діях на Донеччині.
Подати заяву про шлюб за десять хвилин. На порталі «Дія» відтепер доступна нова послуга. Молодята можуть вибрати місце, час, формат та зал, де пройде церемонія. Скористатись послугою можуть повнолітні українці, які мають електронний підпис. Щоб подати заяву про шлюб у «Дії», потрібно авторизуватись на порталі та перейти у розділ «Сім'я», обрати пункт «Заява про шлюб», заповнити її, сплатити адміністративний збір, підписати заяву електронним підписом. Далі партнер отримає посилання на заяву електронною поштою. Він має авторизуватись у своєму кабінеті, перейти за цим посиланням і так само підписати заяву.
У Вінниці стартував відкритий чемпіонат міста з акробатики. п'ятдесят два учасника вишикувались на урочистому вітанні. Серед спортсменів тут не лише вінничани, а й учасники з Дніпра. Виступи просто вражають. Головна суддя змагань каже, аби здобути першість, потрібно відпрацювати композицію без жодних помилок.
Як в, в техніці виконання, так і в артистизмі виконання. Е, воно має пройти все дуже гарно, гладко, без заминки, без падіння, як вистава в театрі.
За змаганнями уважно спостерігає голова комітету по фізичній культурі та спорту міської ради. Сергій Краєвський розповідає, наших акробатів знають в усьому світі.
Пара хлопців-акробатів посіли перше місце у дві тисячі двадцять другому році на Всесвітніх іграх, е, прекрасні місця на кубках та чемпіонатах Європи. І взагалі, е, вінницька акробатика славетна на весь світ.
Переможці вінницького чемпіонату представлятимуть Україну на чемпіонаті світу, який за місяць відбудеться в Португалії. Нині перше місце посіли Аліна, Карина та Еліна. Ця трійка дівчат разом виступають вже майже два роки. Тепер активно готуватимуться до Кубку світу, бо хочуть представляти Україну як переможниці.
Дуже хочемо, щоб наш гімн звучав на міжнародних змаганнях.
Також перше місце на відбірковому турі вибороли вінничани Гліб та Артем. В парі хлопці виступають вже чотири роки, тож зараз активно готуватимуться до відповідальних змагань за кордоном.
В нас зараз будуть більші змагання. Ми їдемо в Португалію на, е, цей, на турнір.
На, на міжнародний турнір.
І там ми вже будемо представляти Україну. Тому ми зараз тренуємося по два тренування по чотири-шість годин в день.
Серед команд своєю майстерністю виступу усіх вразили гості з Дніпра. Хлопці також будуть виборювати перемогу для України.
Учасники отримали грамоти, медалі та подарунки. Потім фото на згадку, тож чекаємо нашу збірну з Португалії абсолютними переможцями і тримаємо за них кулачки.